Центр протидії дезінформації нарешті розв'язав усі проблеми українців з Телеграмом. Тобто тепер є телеграм-канали, дозволені до перегляду, і ті, які переглядати, так би мовити, не бажано. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні це тема безпеки в інтернеті. І як це вирішив Центр протидії дезінформації. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, в Україні Телеграм як спосіб поширення інформації забороняти не будуть. Принаймні, це випливає з інформації, яку опублікував Центр протидії дезінформації. Причому в центрі до цього підійшли дуже, дуже легко і механістично. До дозволених телеграм-каналів, чи точніше до рекомендованих телеграм-каналів, зарахували телеграм-канали центральних органів влади, починаючи з президента Зеленського, його дружини Олени Зеленської, голови Офісу Андрія Єрмака, центральних органів влади, міністерств, силових структур та обласних військових адміністрацій. Жодних засобів масової інформації у списку немає. Начебто все правильно, однак така механістичність викликає більше, ніж подив. Давайте розбиратись. І перше питання: Телеграм як компанія з російським походженням залишається. Тобто запроваджується білий Телеграм і, так би мовити, сірий, а можливо і навіть чорний Телеграм. Друге, якщо ви не схвалюєте окремі телеграм-канали, і вони не є джерелом інформації, і за законом, і за способом збору та поширення інформації, то пощо ви кличете їх на прес-конференції Володимира Зеленського, адже ви фактично їх легалізуєте. Далі, інформацією Телеграм наповнюють конкретні люди. І ось до дозволених каналів ви зараховуєте Телеграм офісу Володимира Зеленського. У цей офіс на роботу ви берете такого собі Олексія Арестовича, який, як виявилося згодом, є великим шанувальником хороших росіян. Потім ви виганяєте його на вулицю, точніше на американську вулицю, де він займається любов'ю до хороших росіян. А де тепер гарантія, що той телеграм офісу не веде який-небудь інший любитель хороших росіян, просто не такий відомий і не такий публічний? Далі, сайт Центру протидії дезінформації не є найпопулярнішим сайтом в інформаційному полі і, скоріше всього, про це дізнається не так багато людей, тобто більшість українців навіть не будуть знати, що є такий список.
Далі виходить ще цікавіше, бо до таких безпечних телеграм-каналів зарахований персональний сайт головкома Збройних сил України Олександра Сирського. Про Залужного там не сказано нічого. І ось що виходить. Поки Залужний був головкомом, він був безпечним і відповідальним джерелом інформації. А після звільнення що? Став небажаним джерелом інформації? Ну, він перестав бути офіційним джерелом інформації. Але от чи він перестав бути відповідальним джерелом інформації, у мене є переконання, що все ж таки він залишився відповідальним джерелом інформації. Тим більше, що його призначили послом у Велику Британію. Те саме можна сказати і про Олену Зеленську. Тобто, поки вона дружина Володимира Зеленського як президента України, то вона безпечне джерело інформації. А якщо вони розлучаться? Ні, я нічого поганого сімейній парі Зеленських не бажаю. Нехай живуть довго і щасливо, та помруть у глибокій старості і в один день. А крім того, а хто така перша леді? Офіційно. Це що, якась посада з відповідним окладом, записом у трудовій книжці і так далі? Те саме про Андрія Єрмака, якого визнано офіційним джерелом <clears throat> достовірної інформації. Він що, є окремим органом влади? Чи він є в Конституції, чи провадить якусь діяльність окремо від Володимира Зеленського? І чому окремо тоді є телеграм Офісу президента, керівника Офісу та самого Володимира Зеленського? А як тоді бути з телеграм-каналами обласних рад чи міських рад, а напевне такі є, їм можна довіряти чи ні? І як тоді бути з телеграм-каналами окремих народних депутатів? Перепрошую, чому телеграм-канал Єрмака безпечний, а телеграм-канали Порошенка чи Железняка виходить, що небезпечні? Я перепрошую, але Андрій Єрмак, при всій повазі до нього, не має журналістської освіти, ніколи не працював у галузі медіа, не має навиків перевірки інформації. І все це дійсно у тому випадку, якщо саме він дійсно, сам він особисто, а не його помічник, веде цей телеграм-канал. Отже, тоді виходить, що телеграм-канали інших народних депутатів, як Петра Порошенка чи Железняка, є небезпечні. Чи розрізняють центри протидії дезінформації офіційні канали поширення інформації та безпечні канали? Це не завжди одне й те ж саме.
Так, канали Петра Порошенка і Ярослава Железняка відображають їхню особисту точку зору. І чи означає це, що вони поширюють недостовірну інформацію? А канал Мар'яни Безуглої, його куди? А канали інших народних депутатів, так, вони не є офіційними джерелами інформації, але тим не менше, вони від того менш достовірні. Чи ви не зовсім довіряєте Давіду Арахамії? Якщо ви йому не довіряєте, як джерелу інформації, то кого ви тоді набрали у свою фракцію? І нащо ви його тоді взагалі брали у фракцію? Підписуйтесь на канал, на мій YouTube канал. Тут завжди інформація достовірна, відповідальна. Вона не шкодить Україні. Тож поширюйте її, і все буде Україна. Дякую.